Вітаю воїнів-десантників! Сьогодні, як Верховний Головнокомандувач, я маю високу честь особисто привітати з професійним святом еліту Збройних сил України, воїнів-десантників. Сьогодні я прочитав в соціальних мережах дуже гарну характеристику воїна-десантника. Це український воїн, до якого відноситься все з приставкою «най». Найсильніший, найпрофесійніший, найпатріотичніший, най, най, най. Символом героїзму, символом жертовності стали імені членів льотних екіпажів Костянтина Могилка, Дмитра Майбороди, Олександра Белого, військовослужбовців зведеного загону, інших військових частин і підрозділів повітряних сил. Щиро дякую за бездоганну військову службу всім, хто стоїть і літає на сторожі неба незалежної України. На жаль, за перемоги у війні доводиться платити найціннішим – життям кращих синів вітчизни. Тому в цей, в цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю наших бойових побратимів. триста вісімдесят сім десантників не повернулися з бойових завдань, загинувши в запеклих боях з російсько-терористичним агресором. Вічна їм пам'ять і слава! Слава воїнам-десантникам!
Слава Збройним силам України! І слава Україні! На знак високої оцінки ратного подвигу високомобільних десантних військ та їх командування я прийняв рішення підписати указ про присвоєння командувачу високомобільних десантних військ полковнику Забродському Михайлу Віталійовичу звання генерал-майора. Я привітав Михайла Віталійовича і впевнений, що сьогодні це той бойовий генерал, яким пишається вся Україна.